Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, діти й батьки. Доброго ранку у книжці казки. Доброго ранку у небі зоря. Доброго ранку, планета Земля. День розпочався. Вставати пора. Всіх вас вітаю та зичу добра. Зараз у нас заняття з художньої літератури. До нас на заняття завітала лялька Оксанка. Ану, Кіруся, поглянь на картиночку і скажи, що з нею трапилось? Як ти думаєш, чому це вона в масці?
До
Так, правильно. Вона захворіла. Давай ми її відпустимо додому, нехай вона одужає, а ми поговоримо, чим же ми можемо їй допомогти. На жаль, але час від часу усі ми хворіємо. Куди ми йдемо, якщо захворіли, Кірочка?
Лікарню.
В лікарню, правильно. До кого потрібно звернутись?
До лікаря.
Так, до лікаря, молодець. І потрібно, ми маємо звернутися до лікаря, щоб дізнатись, чим же захворіли і як потрібно лікуватись. І коли вже лікар нам виписує лікування, куди ми потім йдемо?
Додому.
Додому, а перед тим, як піти додому, ми йдемо. Де ми куди ми В аптеку, так, правильно.
В аптеку.
В аптеку, потім ми йдемо в аптеку за ліками. Але навколо нас є зелена аптека. Що це таке, зелена аптека? Як ти думаєш?
Таблетки дротин.
Що-що?
Таблетки дротин.
Таблетки із рослин.
Так, це багато трав, так? Багато трав і рослин є, які мають цілющу лікарську силу. Ось це на картинці, одним словом, можна назвати зелена аптека, так? Це трави і рослини лікарські. Але без знання не можна лікуватися рослинами зеленої аптеки. Це можуть робити дорослі. Лікарські рослинки збирають, сушать, потім упаковують в коробочки, в баночки, а потім ці лікарські рослини продають де?
Де?
Ще раз.
В аптеке, где?
В аптеці, вірно. І коли у вас щось болить, то лікар може призначити для лікування лікарську рослинку або плоди якоїсь лікарської рослини для того, щоб ви швидше вилікувались, щоб ви швидше одужали. І про такі лікарські рослини написав у своєму віршику Грицько Бойко. Вірш називається «Зелена аптека». Зараз я пропоную цей віршик уважно послухати тобі, Кірочка, і послухати і розглядати картинки, а потім ми поговоримо по змісту цього віршика. Отже, слухай уважно. Зелена аптека. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко. Зелена аптека лежить навкруги. Зелені горби і зелені луги, зелені сади і ліси, і поля. Уся наша рідна квітуча земля. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню гвіздком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим ранку помазать, як йоду немає? Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, приклав він малому. І з хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю. Будь ласка, будь ласка. Коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти.
У лісі зайчатко від лисички тікало, влетіло в нору, на підлогу упало, захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: "Попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане. Та й нерви тобі заспокоїть вона. Це дуже корисна трава запашна. Її корінці восени я копала, я їх на заплаві тобі відшукала. І ось у зеленій аптечці їй із тих корінців є чудовий настій". А мавпочки ось вишень зелених наїлись, животики дуже у них розболілись. Вищать мавпенятка, а мавпочка мама, мати не знає, як діток своїх лікувати. Коли тут заходить слониха сусідка: "Я чула, що в тебе захворіли дітки. У мене сухі ягідки є чорниці. Твоїм мавпеняткам вона знадобиться. Чорничним відваром їх слід напувати, і будуть здорові твої мавпенята. А літом у лісі всією сім'єю чорнички збирай для аптеки своєї". <clears throat> А ось два цуцики наші купалися в річці. Весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному ноги не звела під водою судома. "Рятуйте, втопаю", — почав він скавчати. Та цуцика встигли якраз врятувати. І тільки судома ноги не пуска. "Ромашок давайте", — ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І от уже в нього здорова нога. Зелена аптечка і тут помага. А малі поросятка брудне усе їли, ніколи не мили ні їжі, ні рила. До того ж, як грались, брудного кота хапали зубами в дворі за хвоста. І ось в поросяток пропав апетит. Їм їжа не мила, несмачний обід.
Худенькими стали брати поросята. Їх рутою почали лікувати. Тепер поросятка міцні і здорові. Погляньте, які апетити чудові. Хро-хро, верещать поросятка брати, не будемо бруду до рота тягти. Ведмедик товстун у своєму ліску за літо з'їдав 10 бочок медку. Та стали в ласунчика зуби боліть. Реве наш ведмедик, ночами не спить, не всидить на місці, не їсть і не п'є. Тут з дерева дятел пораду дає. Сходи до сусіда Топтайла мерщій, у нього росте на городі шалфій. Щоб зуби боліть перестали у тебе, шалфієм щодня полоскати їх треба. Одужав ведмедик для хворих зубів і в себе в городі шалфій посадив. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку, закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди. Лев лікар говорить, це в нього простуда. Давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди і слухає маму і тата завжди. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе, від мене вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Подорожник, фіалка, конвалія, м'ята, вільха й малина, і липовий цвіт, і шалфій, бузина, кам'яниці, черемха і ромашка, шипшина й чорниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Ось такий вірш під назвою «Зелена аптека». Кірочка, вмикай мікрофончик. Скажи, будь ласка, чи сподобався тобі вірш?
Так.
Так. Скажи, а які цілющі рослинки, назви цілющих рослинок ти запам'ятала?
Ромашку.
Тут,
Ромашку, м'яту.
тут в вірші що ти почула?
Ромашку.
Вірші.
Подорожник. Валер'яна, ромашка.
Так, липовий цвіт, малинка, подорожник. Так, молодець, молодець, Кірочка. Чи запам'ятала ти, зараз покажу картиночку, чи запам'ятала ти, чим їжачок лікував козеня?
Подорожником.
Так, молодець, подорожником. А що сталося з козенятком?
Нічку боліло.
Так, воно ганяло футбол і гвіздком прокололо ніжку. Так, і їжачок допоміг козенятку саме подорожник використавши. Так, добре. А що трапилося із зайченям? Від кого воно тікало? Від лисички тікало, так? І воно так захекало, що в нього і лапки трусились, і боліло серце. І що мама дала зайченятку?
Валер'янку.
Так, валер'яну, молодець. А що принесла слониха для мавпеняток?
Чернички.
Так, сухі ягодки чорниці.
Малюю.
А що з'їли таке мавпенятко? Мавпенятка, що це в них боліли животики? Що вони наїлись?
Що вони їли?
Вони наїлись зелених вишень, і тому в них дуже боліли животики. Але слониха принесла сухі ягоди чорниці. Так. А чим лікував цуценятка ведмідь?
Ромашкою.
Так, ромашкою, правильно, з ромашки зварили ромашковий чай, так? І саме його пило цуценятко, і йому стало краще. Так, вірно. А чим лікували поросяток?
Рутою. Повтори, рута.
Я лютая.
Рута, так, ось, це теж лікарська рослина, рута. А від чого, чому лікували поросяток? Що вони такого зробили, що вони стали погано себе почувати?
Ели всё грязное.
Так, вони їли все брудне, ніколи не мили ні їжу, ні свої рильця, і через це їм стало недобре. Так, в них пропав апетит, але коли вони використали руту, то порося почали лікувати рутою, то поросяткам стало набагато краще. Вони стали міцні і здорові. Так, добре. Кируся, а що трапилось з ведмедиком? Що в нього боліло?
Зубки, зубки.
Зубки. А чому це в нього боліли зубки?
Он меда наїла.
Чому боліли зубки?
Скажи,
Підказую тобі.
Он меда
не мід, а мед.
Не.
Меда наїлась.
Так, він за літо з'їв скільки бочок меду? Я показую.
10.
10 бочок меду, і тому в нього почали боліти зубки. Так, тому що мед дуже солодкий, і від цього почали боліти зубки. Так, а чим треба полоскати, коли болять зубки?
Зелененький.
Ось це рослинка, яка називається шалфій. Шалфієм полоскав він зубки, і тоді йому стало краще, він одужав.
Сядь, а ну сядь.
Так.
Гарненько сядь.
А застуду лисенятка чим лікували?
Малину.
Так, малиною і ще. Ось картиночка внизу, це липовий цвіт. Так, липовий цвіт і малинка потрібна була для того, щоб лисенятку вилікувати простуду.
Липу, липу, липу.
Так. А застудилося маленьке лисенятко, тому що не слухало маму, так, і тата. Але після того, як воно захворіло, воно слухалось маму і татка завжди. Добре.
Природа нам багато чого дарує для здоров'я, але самим діткам не можна нічого вживати. Лише дорослі можуть вам дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати якусь рослину. Адже є і отруйні рослини, які не можна їсти ні в якому разі. Що ж ми можемо порадити Оксанці, щоб вона швидше одужала? Що ти можеш порадити, Кірочка?
Попити чай малини і ромашки.
Так, попити.
Варення. І вот варення.
Так,
Либо варення і чай, і чай м'яти.
так, правильно. Ми можемо порадити випити чаю з малинки, липи, можна полоскати горло відваром ромашки, і тоді точно станеш почувати себе краще. Так, навколо вас росте багато рослинок, які можна лікувати.
Мама,
Тож потрібно до них дбайливо ставитись, не псувати те місце, де вони зростають, і без потреби, якщо вам не потрібна ця лікарська рослинка, не рвати їх. Наше заняття підходить до закінчення. Я бажаю бути здоровими завжди, ніколи не хворіти і берегти себе. Я дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення!
дякую, надалі до побачення. Bye-bye!